Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2024 Литва і її представник Silvester Belt з піснею «Luktelk». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Що хочу сказати? По-перше, хочу подякувати литовському народу за те, що вони збирали під час трансляції Євробачення кошти для Збройних сил України. Я дійсно їм за це щиро дякую. Silvester Belt обирали представники Литви 6 тижнів і вибрали цього учасника. Отже, давайте подивимось.
Diena viena ir vėl kita, tarytum čia data sustojo, einu tai ten, einu tai šen, ir kai sutems, ir vėl iš naujo rytoj, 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 pažadu mylėt tave rytoj. Labai, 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 surasi tu mane nakty labai.
Не знаю, чи буде це гарним порівнянням чи ні. Мені чомусь здається, що він схожий на Макса Барських. Ну от по манері виконання чи по аранжуванню, але щось таке є. Ну, тобто одразу приходить з пам'яті, виринає Макс Барських. Чому?
Ar aš vis dar gyvas? Ar tebe pažįsti mane? Saulė nepakyla. Pasakyk, ar liksi šalia. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Naktis viena, naktis kita, kaip visada. Aš vėl iš naujo rytoj, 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 pažadu mylėt tave rytoj. Visi.
<laughs> Ну, це його мах руками, не знаю, наскільки він доречний, він якось так, ну, вибивається з цієї общої канви. <laughs>
Ar aš vis dar gyvas? Ar tebe pažįsti mane? Saulė nepakyla. Pasakyk, ar liksi šalia. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Stovime tyloje, grojančio radijo. Nebenoriu šokt, nebenoriu šokt. Stovime tyloje, Grojančio radijo, nebenoriu šokt, bet man reikia šokt. Bet man reikia
Ну, вони дуже багато тут граються зі світлом. Тобто його дуже багато, екрани змінюють, ну, відеоряд, і багато світла, воно все так мерехтить. А сама постанова, ну, видно, що трошки заморочились, але
šokt. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Luktelk, luktelk. Jei gali, luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk.
пісня під кінець, ну, замість того, щоб була кульмінація вверх, вона, дивіться, знижається, знижається, він уже сам luktelk, luktelk, ну, і все.
Pasakyk, ar liksi šalia.
Тобто він не знає, що робити. Останні 30 секунд вони якісь, ну, тобто він же сам думав, можливо, скоріше б вона закінчилась. При всій повазі до литовського народу, пісня, ну, така, вона посередня. Так, це не крінж, так, але це і не хіт. Тобто, ну, вона запам'ятається, Luktelk, так, дійсно, це запам'ятається, тобто воно так трошки в голову западає, і, можливо, хтось буде ходити і наспівувати ці слова, але, ну, чи буде це переможцем, ну, ця пісня буде переможцем Євробачення, не думаю. Бо є і сильніші кандидати. Хоча я бажаю Литві перемогти. На цьому будемо завершувати. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!